Вітаю, мене звати Антон Чекаль. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня». Моє серце у полоні. Плакати з такими щемливими надписами криворіжці можуть бачити щонеділі на дев'яносто п'ятому кварталі під час акції нагадування про полонених армійців. Мітинг нагадування проходить у рамках всеукраїнської акції. Більше про заплановану подію ми поговоримо з очільницею громадської організації «Сталева гвардія Кривий Ріг» Оксаною Латанською. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня, Антоне.
Пані Оксана, ми вас добре знаємо, але давайте нагадаємо нашим телеглядачам про вашу громадську організацію, коли вона була створена і скільки людей наразі в цій спільноті.
Громадська організація «Сталева гвардія Кривий Ріг» була створена в, наприкінці серпня минулого року офіційно, але діяти ми почали десь на рік раніше, тому що просто сидіти мовчки і чекати – це є нестерпним. Тому що ми відчуваємо, знаєте, що в такому, у, у такому випадку, в такому варіанті розвитку подій, ну, фактично забувається все, що було зроблено. Нові виклики, нові теми, якась втома або навпаки, воно призводить до того, що наші рідні можуть піти в забуття, а від забуття до небуття дуже маленька відстань. Тому ми змушені боротися за наших рідних. Наразі в нашій організації вона створена була як організація, що об'єднує рідних полонених, зниклих безвісти та загиблих захисників Маріуполя. На щастя, до нас зараз доєднуються хлопці, які звільняються з полону. Зокрема, лише в цьому році звільнено з полону тридцятеро наших рідних, і це, ну, просто неймовірна радість, яка стала спільною справді, тому що за ці роки боротьби за наших рідних ми дійсно стали родиною. Оці зв'язки, набуті людьми, об'єднаними спільною бідою, вони, знаєте, іноді бувають чи не міцнішими за кревні зв'язки. Да?
Розкажіть, будь ласка, про перші ваші акції, можливо, наймасштабніші, і які події вас спонукали боротися далі і не припиняти такий вид діяльності?
Ну, насамперед, на боротьбу спонукав той момент, коли Маріупольський гарнізон, якому було обіцяно повернення додому або інтернування в треті країни з рук ворога, Не було повернено, як було обіцяно, через три-чотири місяці. І стало зрозуміло, що, як казав, як, як було раніше сказано, усі договори з Росією не варті того паперу, на якому вони підписані. А отже, треба йти шляхом боротьби. вісімдесят шість днів наші рідні боролися за нас, боролися за цю країну. Маріуполь став Спартою двадцять першого століття. Жодна інша битва в історії воєн не може порівнятися з героїчною обороною Маріуполя. От, тому ми маємо бути гідні наших синів, наших чоловіків, батьків для декого. От, і тому ми були змушені просто діяти. Моя найперша акція була, ну зараз згадуєш той рівень, і це такий, знаєте, був старт. Але я зрозуміла, що на правильному шляху, коли роздавала флеєри, які запрошували криворіжців на цю першу акцію, яка відбулася на Арт-Майдані восени двадцять другого року. І я от давала, простягнула флаєр жіночці, яка крокувала повз. Вона так прочитала, каже, м-м, в полоні. І скільки? Кажу, ну вже чотири місяці. Ну, чотири місяці, мій дев'ять років. І в мене, знаєте, мороз пішов шкірою, я, я її запитала, кажу, а що ви робите для того, щоб його повернути? Вона сказала, що тут зробиш? Сижу, чекаю. Я зрозуміла, що сидіти і чекати – це не той шлях, це шлях, який веде в нікуди. Отже, ми на правильному шляху. І, ну, ми ж не обмежуємося лише от такими от акціями. Ми паралельно ще звертаємося до органів державної влади, до представників міжнародних установ. Зокрема, от на початку місяця в нас була зустріч, організована секретаріатом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини з омбудсменом Туреччини паном Шерифом Малкочем. Туреччина долучилася нарешті. От пройшло досить багато часу з моменту турецького землетрусу, який змусив цю країну закрити на певний момент, на певний період усі міжнародні напрямки діяльності, сконцентруватися на внутрішньому полі діяльності. Зараз Туреччина повертається до активної участі в долі України і українців, і ми змогли бути першому на мікрофо-, першими на мікрофоні відкритому, який був на цій зустрічі. Я особисто звернулася до пана Шерефа з проханням, ну, звичайно, домогтися, ну, принаймні хоча б відвідання місць, де утримуються наші полонені, щоб переконатися, що з ними поводяться нормально, хоча б нормально.
По-друге, акцентувала увагу на тому, що важко поранені згідно усіх міжнародних правових актів мають бути повернені навіть не в рамках обмінів, важко поранені мають повернутися додому, тому що ну, вони, тим більше два роки минуло після отримання людьми поранень. Ну, якщо людина з таким станом здоров'я, вона ніколи вже не стане в ряди і не буде комбатантом. Його місце вдома, він має лікуватися, він має жити, жити вже, можливо, не настільки повноцінним, але все-таки життям, а не існувати в очікуванні, коли щось в його долі вирішать треті особи, треті сторони. І найболючіше питання я поставила пану Шерифу і представникам Організації Об'єднаних Націй, які також були на цій зустрічі, і Міжнародного комітету Червоного Хреста, це про повернення тіл загиблих, тому що ми знаємо, що жертви цієї війни в Маріуполі, ну, сягали сотень тисяч людей. І їхні рідні, які вирвалися з того пекла, вони ну, чекають на повернення кожного тіла з Маріуполя, так само, як чекають рідні з інших напрямків. Росіяни не поспішають, їм байдуже на те, що відбувається під їхніми ногами на землі, яка їхня, ну, дуже умовно, скажімо так, да, по чиїх кістках ходити. Вони за своїх людей живих ніколи не дбають, то чи, чи, чи цікаво їм дбати за наших мертвих, але ж ми не вони. І я звернулася до міжнародної спільноти в особі от пана Шерифа і представників Організації Об'єднаних Націй з проханням про створення гуманітарної місії, яка зможе заходити на тимчасово окуповані території і повертати тіла загиблих українців до їхніх рідних, для того, щоб ми їм тут могли віддати останню шану. Вони е, мають на це право посмертно, тому що, ну, це по-людяному.
Пані Оксано, ми знаємо, що крім великої роботи з апаратом по поверненню армійців з полону, ви також допомагаєте тим, хто наразі проходить лікування, і тих, до речі, хто зараз зі зброєю в руках боронить нашу землю від окупантів. У вас зараз є актуальний збір.
О, да. Знаєте, так трапилося, що от буквально вчора до мене звернулися хлопці, які перебувають на одному з найгарячіших наразі напрямків на Донеччині. Це селище Урожайне, там точаться постійні бої, там постійні артилерійські обстріли, там постійні танкові обстріли, там постійно застосовується величезна кількість еф пі ві-дронів, які становлять смертельну небезпеку для наших захисників. І е, там, на тому напрямку, перебувають хлопці, які намагалися е, зробити все, аби прийти на допомогу нашим рідним, які перебували в е, Маріуполі, в оточеному. Ці хлопці е, свідомо йшли на смертельний ризик, на смертельну небезпеку, коли намагалися у вертольотах на наднизьких висотах потрапити всередину заблокованого міста для того, щоб прийти на допомогу нашим рідним і близьким. Тому, коли вони просять про допомогу, бути, знаєте, байдужим, ну, це якось просто неможливо. Як на мене, просто неможливо. Я вчора злякала свого заступника, коли йому зателефонувала і сказала: Сашко, це питання життя і смерті, ми потрібні, ми повинні це зробити, нам потрібні реби. Реби, які, що таке реб? Це засіб радіоелектронної боротьби. Тобто це така, такий пристрій, який буде глушити сигнал еф пі ві дрона, який виявляє його на різних, на, на, на підльоті і дає людям, які перебувають в зоні дії РЕБ, шанс вціліти. Тому що, на жаль, ця війна переходить вже, знаєте, в таку війну машин. І от в кого їх більше, той має шанс вижити, в кого їх менше. Держава в нас знекровлена двома роками Великої війни. Ми всі розуміємо, що втома величезна, але треба розуміти, що найважче тим, хто нас боронить. І якщо вони не втримаються, якщо їх, не дай Боже, не стане, то заміняти їх, ми бачимо реальну обстановку в країні, їх, їх немає ким міняти, по суті. Немає таких мотивованих, дуже мало залишилося таких мотивованих, таких досвідчених, до речі, тому що навіть якщо взяти людину з вулиці зараз і, ну, вселити в неї певну мотивацію, да, досвід е, набувається дуже важко. У людей досвід двох років бойових дій. Їх треба берегти. Для того, щоб їх зберегти, потрібні оці прилади. І ми вчора о п'ятнадцятій годині оголосили про початок збору. І на сьогодні на ранок сто двадцять тисяч – це той мінімум, який ми планували зібрати, вже було зібрано. І наразі вже ми погодили всі технічні умови, обставини з виробниками. Я зв'язалася, і нам пішли на зустріч, при тому, що середній час очікування виконання таких замовлень становить від семи до чотирнадцяти днів, нам зроблять їх набагато швидше. І, але люди продовжують донатити, і ми вирішили не зупинятися. І збір продовжується, тому що чим більше ребів, тим більше врятованих життів. Сам принцип роботи реба такий, що одна установка, вона, звичайно, важлива, але вона малоефективна. Треба, щоб сфери, сфери їх дії накладалися одна на одну. Чим більше отаких накладень, тим потужніший отой міні-залізний купол, да, от як ми над Ізраїлем бачимо і заздримо, да, так само реби захищають наших рідних, наших хлопців на передовій. Чим більше оцих маленьких станцій, тим потужніший отой міні-захисний купол залізний, да, який збереже життя наших захисників.
Тому, я думаю, наші телеглядачі зараз можуть доєднатися до збору і за номером картки, який ви побачите на своїх екранах, також задонатити та підтримати тих, хто наразі на передовій боронить наші життя і вибиває окупантів з української землі.
Я буду щиро вдячна, так.
Пані Оксана, як так трапилося, що ваші акції Сталевої гвардії доєдналися до всеукраїнської акції? Як це так сталося? Всеукраїнська акція до вас, чи ви до всеукраїнської акції? Просто знаючи вас, я думаю, хто під кого все-таки?
Ви знаєте, ні, насправді ми ну, не стали прямо от пілотами-пілотами, але в деяких сферах, от я дивлюся, наприклад, коли ми з вами познайомилися на акції перформансі, да, далі отакі перформанси пішли, знаєте, от наш пілотний криворізький, він пішов далі. Взагалі Кривий Ріг місто унікальне в деяких моментах, не тільки через те, що це місто довжиною в життя, але й тим, що от у нас абсолютно особливі люди, абсолютно така от енергетика. Ми от започаткували такий перформанс, який пішов далі Україною. А от стосовно акції «Полон вбиває», її започаткували все-таки кияни. Але вони хотіли, да, щоб це було в кожному місті. На жаль, далеко не всі міста України підхопили, їх навіть не, ну, менше, ніж півсотні. Але Кривий Ріг з-поміж усіх міст відрізняється тим, що щонеділі, вже навіть мені важко пригадати, коли це почалося, в жовтні чи в листопаді минулого року, але відтоді щонеділі На, в нас на дев'яносто п'ятому кварталі о дванадцятій годині відбувається ця акція. І мене іноді, от я читаю у деяких міських ресурсах обговорення, от навіщо воно це треба, воно треба. Воно треба з двох причин. Насамперед, для того, щоб люди не забували, якою ціною забезпечено їхнє життя. Ціною того, що наші рідні наразі не живуть, а існують. І це вже другий рік, а у травні місяці буде третій рік вже піде для багатьох з них, на жаль. Це по-перше. По-друге, такі акції, відлуння про них все одно доходить до наших хлопців. І хлопці, які звільняються з полону, розповідають про те, що вони бачили навіть от в російських новинах, наприклад, найбільший в Україні автопробіг, який також відбувся в Кривому Розі шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. І ми е, думаємо про те, що треба організувати щось схоже, є певна задумка. Кривий Ріг на той момент був містом, в якому найбільше автомобілів виїхало на вулиці міста одночасно, тим більше ми їхали з трьох різних напрямків, і це було дуже красиво, дуже епічно, знаєте, і це тішило Насамперед, звичайно, рідних, які відчувають цю підтримку від містян. Кожна, кожна автівка, яка проїжджає просто повз людей, які стоять на колії з табличками, і сигналить, це, знаєте, сигнал того, що ми з вами, ми вас підтримуємо і ваші рідні нам не байдужі. Тому от в Дніпрі колись побачила, дівчинка прям стояла на проїжджій частині з надписом «Сигналь». Ну, ми не стали так робити, але щиро вдячні кожному водієві, який реагує. От. І насамперед ці акції, вони, звичайно, важливі. Чому? Тому що ми все-таки демократична країна. І суспільство має вплив на владу. І коли суспільство пам'ятає про існування отакої проблеми, про існування такої болючої точки, болючої зони, воно не дає владі перейти до чогось іншого, забувши про ось це. Тому і питання полонених, ви бачите, воно все одно піднімається. І от за протягом дві тисячі двадцять четвертого року, який от, ну, щойно перетнув, да, межу першого свого кварталу, от тільки протягом першого кварталу двадцять першого, двадцять четвертого року у нас повернулося тридцять три нацгвардійців, шестеро в останній день січня і двадцять чотири восьмого лютого. І це в тому числі завдяки тому, що суспільство наше не дає забути про е, цих хлопців, цих титанів. Наразі хлопці, які повернулися, вони долуч... вони розуміють, що отак само ж стояли і за них. І вони також долучаються до цих акцій. От минулого тижня була достатньо велика кількість звільнених з полону, які от прийшли підтримати тепер вже рідних своїх побратимів. І стояли також поруч, йшли поруч, крокували в колоні, коли був наш невеликий марш. От, і я думаю, що у неділю вони також будуть, тому що хлопці перепитують, на котру годину проводитиметься акція цього разу. Це вже рідним не треба нагадувати, а хлопці поки що інтегру...
Вони знають.
тільки інтегруються у це життя, життя в повноцінній, в повноцінній українській громаді.
Пані Оксано, дуже вам дякую за розмову. Ми говорили, ми говорили з Оксаною Латанською, головою громадської організації «Сталева гвардія Кривий Ріг» про майбутні, про майбутню акцію нагадування, яка відбудеться на дванадцяту нуль нуль у цю неділю у на дев'яносто п'ятому кварталі. І також ми говорили про актуальний збір. Усі посилання ви можете бачити на вашому екрані. Дуже вам дякую за цю розмову. Нашим телеглядачам я бажаю гарного вечора і спокійних вихідних.